Спостерігати, як кажуть, наочно, і відбувається це доволі часто. До нас приєднується Oleksandr Kramarenko, головний редактор журналу «GDENGI». Пане Олександре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, пане Олександре. Отож, попри те, що на стелах великих цифр на вулицях ми не бачимо, але коливання курсу валют ми все одно бачимо. Хай, можливо, вони навіть на нас так психологічно і не впливають, як це було за задумом тих, хто впроваджував тоді цю зміну, але ближче до тіла, ближче до цифр курс валют. Що з ними, точніше, з ним, з курсом відбувається?
З ним відбуваються коливання, і, в принципі, якщо дивитись на історію, на те, що було з курсом, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, то, в принципі, ми ще пов'язані з тим, що Національний банк в восени минулого року він прийшов до так званого гнучкого курсу, і це, в принципі, призводить до того, що курс рухається. Він рухається помірно між тими відмітками, які, в принципі, Національний банк бачить для себе можливими.
Ну, тобто він рухається в межах коридору, в принципі, зазначеного в зазначених рамках, в рамках прописаних, наскільки я пам'ятаю, в держбюджеті. З іншого боку, ну тут психологія, нічого не поробиш. Великі біржові гравці теж іноді піддаються е- якимось емоційним впливом, що вже говорити нам грішним, які побачили коливання там в пів гривні кудись вліво-вправо і тепер вже переживаємо. І, звісно, ми переживаємо, чи дійсно hryvnia може здешевшати тільки до того рівня, який написаний в бюджеті. І що взагалі на неї тисне, що вона дешевшає? От конкретно зараз, крім, звісно, війни, що зрозуміло.
Дивіться, ви згадали про гривню, яка е, позначена в бюджеті, але насправді там нема такої позначки. Це така собі міська легенда, якою користуються.
Ну, але бюджет же обраховується, виходячи з якихось значень курсу долара в тому числі.
О, е, точно, ви абсолютно праві.
От я це маю на увазі.
Да, ви абсолютно праві. І мова тут йде про те, що а, міністерство, коли готує проект державного бюджету, а, воно е, робить, як то кажуть, невеличкий запас. Тобто в нього, і взагалі, яким чином цей курс розраховується. Вони роблять наступне. Вони мають цифру в доларах, суму, яку, яку державний бюджет має заплатити нашим кредиторам по зовнішнім боргам.
Угу.
І вони зазначають в державному бюджеті, звісно, суму в гривнях, відповідну, яку вони резервують на те, щоб ці зобов'язання виконати. А мої колеги-журналісти роблять...
Ну, щоб купити ці долари і віддати, грубо кажучи.
Да, мої, мої е, колеги-журналісти роблять наступну суму в гривнях, ділять на суму в доларах і кажуть, о, Мінфін е, запланував курс там сорок один, припустимо. Хоча насправді Мінфін дав собі трошки запасу е, з огляду на те, щоб не переглядати відповідну статтю видатків, е, якщо, наприклад, курс там все ж таки дійде до сорока, там сорока одного чи щось подібне. Тобто вони діють з певним запасом.
Угу.
Це завжди відбувається. Скільки я от пам'ятаю себе, що я аналізую цифри державного бюджету, це відбувається кожного року і а, виявляє якісь жахливі події, типу там повномасштабного вторгнення чи е, початку вторгнення на Донбас і в Крим в дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді, як то кажуть, Мінфін не зміг вгадати. А от зазвичай він назначає цифру для себе як орієнтир гіршу, ніж потім та, яка реалізується.
Це трохи лякає слово «вгадати».
Ну, дивіться, вони для себе, я ж кажу, прогнозують цю ситуацію з якихось там своїх міркувань, але додають ще трошки для того, щоб потім не йти до Верховної Ради і не казати, що от вибачте, ми тут не спрогнозували, нам не вистачило і так далі.
Свої прогнози щодо української гривні, і цікаво тут подивитися на їхній довгостроковий прогноз. Протягом наступних п'яти років дві тисячі двадцять четвертий – сорок одна hryvnia за долар, двадцять п'ятий рік – сорок п'ять гривень вісімдесят копійок, дві тисячі двадцять шостий – сорок вісім і шістдесят, дві тисячі двадцять сьомий – п'ятдесят гривень сорок копійок, дві тисячі двадцять восьмий – п'ятдесят дві гривні десять копійок і, е, дві тисячі двадцять дев'ятий рік – п'ятдесят чотири гривні десять копійок. Е, по-перше, на підставі чого робляться такі прогнози? По-друге, наскільки можна довіряти таким довгостроковим прогнозам?
Ну, по-перше, чесно кажучи, я не бачив таких цифр. Це, скоріше за все, хтось е, з журналістів е, там погрався з цифрами і отримав е, щось подібне. Напряму я такого не бачив. Відверто кажу, що не бачив. А яким чином вони були отримані, я не знаю. Я точно знаю, що
Це доповідь Міжнародного валютного фонду World Economic Outlook за квітень дві тисячі двадцять четвертого року.
ні, там, там нема таких цифр, там нема цифр курсу. Це сконструйовані курси на підставі, можливо, там чогось, але напряму цих цифр там нема.
Угу.
А отака ситуація. Але е, що мається, що казати про курс і про цифри взагалі прогнозу, які дають ем ве еф там по інфляції, по темпам зростання ве ве пе і та інше. А ці цифри зазвичай е, більш жорстко відбуваються. Зазвичай відно, відносно нашої країни ем ве еф, ну, крім окремих років, коли там війна починається повномасштабна, чи вторгнення, щось таке, він зазвичай надає цифри, які гірші, ніж ми потім отримуємо.
Мгм.
Інфляція вища.
Песимістичніший прогноз, так, який потім обертається позитивнішими результатами.
Угу. Ну, я от зараз не полінувався, поліз на сайт Міжнародного валютного фонду, що ж там все-таки є за цифри. Єдине, що я поки що знайшов, вони Slight Acceleration for Advanced Economies, ну, типу, легке пришвидшення зростання економіки, якщо я правильно перекладаю зараз швидко. І у них тут дійсно є цифри різні, там впритул до дві тисячі двадцять п'ятого року, у тому числі глобальної інфляції. Я так розумію, що ці цифри, які ми з Оленою називали, вони виведені з цих цифр, які точно є на сайті ем ве еф.
В них є і цифри, дивіться, в них є і цифри по Україні щодо темпів інфляції, щодо темпів зростання ве ве пе.
Ну, тобто курс – це реконструйовані цифри в будь-якому разі, ви маєте на увазі.
Очевидно, так, скоріше за все, це якісь реконструйовані цифри. Я там особисто е, цих цифр не бачив. Але, е, скоріше за все, такі шалені курси виникають з тієї причини, що Міжнародний валютний фонд саме по інфляції, саме по В В П надає трошки гірші прогнози, ніж наш уряд. І я сподіваюся, що ці прогнози гірші, ніж то, що, те, що буде ре- реалізовано. Чому це Ем Ве Еф так робить, мені важко сказати. Скоріше за все, скоріше за все, це така підстава на переговорах з відповідними урядами, там, ну, в даному випадку з Ukraine, вимагати більш якісної економічної політики, вимагати чогось е, такого більш серйозного там по виконанню бюджету, по бюджетній дисципліні. Тобто, скоріше за все, е, причина.
Мгм. А щодо внутрішніх прогнозів, Національний банк, наприклад, зараз у своєму останньому звіті вказав на те, що курсові очікування бізнесу погіршилися. Тут можна говорити, що теж закладаються такі песимістичні прогнози, але з е, тим, щоб потім отримати більш позитивний результат. Чи тут реалістичні цифри і реалістичні прогнози?
А це не є прогнозом Національного банку, це є опитування бізнесу. Тобто це те, як бізнес відчуває ситуацію, це те, чого бізнес там по своїм очікуванням бачить. Це, скоріше за все,
А це лягає в прогноз потім Нацбанку, чи вони просто констатують факт, а не включають це до прогнозу?
ні, ні. Скоріше за все, ну, по-перше, Національний банк публічно не прогнозує курс, ви ж знаєте, він не видає навіть, в нього позиція, я не прогнозую курс, я нічого такого не роблю. Національний банк там якісь публікує свої дані по таким показникам, як там ціль по інфляції, очікування по зростанню внутрішнього валового продукту, це він робить. І, в принципі, ті показники, які я бачу зараз там по прогнозах і уряду, і Національного банку, вони, в принципі, не викликають в мене відчуття, знов-таки, це, це мої відчуття, це не відчуття уряду, що курс там буде гірше, ніж там сорок з чимось. Скоріше за все, все буде нормально з огляду на те, що ми вже маємо достатньо потужні пакети підтверджені фінансування від Європейського Союзу, від країн, які не входять в Європейський Союз, але є нашими партнерами, зокрема там Велика Британія, Канада, Японія.
Японія, та.
Да. Зараз буквально в ці години сьогодні відбуватись голосування, я сподіваюся, вони будуть результативними по пакету допомоги від С Ш А. Там прямого бюджетного фінансування, фіна-, ну, власне, грошей, трошки менше вісьми мільярдів доларів. Все інше – це фінансування, власне, озброєнь, військової допомоги, Але це, в принципі, ті кошти, яких має вистачити для того, щоб Україна цього року отримала достатньо валюти для підтримання бюджету. Ви ж знаєте, що ми значним чином фінансуємо, ну, вже десь половину за рахунок наших іноземних партнерів.
Угу. Тут мене, знаєте, що, пане Олександре, відверто, от в цій нашій з вами розмові, навіть не в самій розмові, а в можливих наслідках. Я нагадаю, що Oleksandr Kramarenko, який очолює журнал «GDENGI», у нас зараз на зв'язку, Олена Зелінченко і Роман Коляда, спілкуємося з нашим візаві. От Олена, я, ми кажемо, що ем ве еф прогнозує, і то не ем ве еф прогнозує, а там це реконструйовані цифри, що гіпотетично колись у двадцять восьмому році курс може бути п'ятдесят, при цьому посилаємося на документи, ліземо на сайти. Що зробить людина, яка <laughs> послухає цю програму? Вона скаже, а на радіо сказали, курс буде п'ятдесят, погнали. А, да, давайте повернемося до, до, от взагалі до реальності.
Ні, ні, ні. Ну, от,
От візьмемо навіть не маленького українця, як казав класик, візьмемо там, наприклад, маленького підприємця або середнього підприємця, який, попри все, в роботі намагається якось зрозуміти, що з цим холєра, даруйте на слові, курсом буде, щоб я не прогорів. От він може піти, звісно, почитати заяву голови Національного банку Андрія Пишного, що, мовляв, курс долара до гривні впродовж двадцять четвертого року коливатиметься відповідно до ринкових умов та сезонності. Що він зробить з цим твердженням? Нічого, тому що він не все знає про ринкові умови і не все знає про сезонність. То на чому ж йому ґрунтуватися у своїй поведінці?
е, йому потрібно ґрунтуватись на тому, що е, зараз буду, як то кажуть, дуже вумні слова говорити, е, що, да, що сума того, що ми маємо на цей рік від е, іноземних партнерів, того вже, що отримали, і того, що ще отримуємо, що твердо підтверджено, вона, в принципі, достатньо для, вона достатня для покриття видатків бюджету.
Ми таке любимо, давай.
І це, в принципі, означає, що нам гарантується наявність достатньої кількості валюти, щоб з курсом все було гаразд.
На рік хватить.
І тільки, тільки за березень ми отримали десять мільярдів приблизно доларів в еквіваленті, і це, в принципі, достатньо для того, щоб закрити там перші чотири місяці. І ми, мене ще тішить одна історія за рахунок тих заходів, які, до яких вдаються Національний банк і уряд, відбувається поступово, на жаль, не, не надто швидко, бо в умовах поточних було б, ну, важко очікувати, що це буде швидко, Поступово відбувається повернення до нормальної практики, вибачте за тавтологію, повернення валютної виручки експортерами. Ми мали дуже великі проблеми в цьому сенсі.
Ага.
Тобто товари експортувались, валюта не поверталась. Там суми, вони обчислювались багатьма мільярдами доларів. І зараз ця ситуація достатньо активно покращується. Наприклад, я знаю, що в березні частка вільної, як би сказати, валюти, тобто тієї, яку продають просто компанії-експортери на міжбанківському валютному ринку, вона більше ніж в три рази виросла порівняно з часткою цієї валюти, яка продавалася цими компаніями до, наприклад, переходу до керованої гнучкості восени минулого року, двадцять третього року. Це означає, що на ринку з'являється додаткова валюта і ситуація, в принципі, покращується. Якщо подивитись, скільки по тижнях додатково, щоб цей структурний дефіцит валюти, викликаний війною і військовими витратами, продає Національний банк на міжбанківському ринку, то це двісті,
От зняли з язика. Хотів спитати, що з Нацбанком, що з його інтервенцією?
так, це двісті, триста мільйонів, там подекуди в деякі тижні там шістсот мільйонів. Але я нагадаю, що у нас були місяці раніше, коли він продавав вісімсот і більше за тиждень. Тобто про двісті-триста взагалі мова не йшла. Тобто це означає, що ситуація все ж таки більш-менш нормалізується. І це означає, що Національному банку точно вистачить. Він зараз має більше ніж сорок три мільярди доларів валютних резервів. Це абсолютно достатньо, щоб тримати ситуацію під контролем.
Щодо підприємців поговорили, але все-таки і до українців теж розумію, зараз хтось скаже, та які там гроші, в кого які гроші, разом із тим. Не прийнято говорити, в людей є і заощадження, є якісь вкладення, є якісь депозити. Що і як робити тим, хто, наприклад, має вдома певну готівку, не знаю, чи в гривні, чи в доларах, міняти, не міняти, куди, як саме, чекати, кудись віднести, чи просто хай воно лежить собі в банці далі, чи під матрацом.
Ну, дивіться, е, якщо людина має валюту, то тут зрозуміла ситуація, її потрібно зберігати. <laughs> Ну, тому що е, якщо подивитись там останні тридцять років, то завжди ситуація, що е, люди зберігали у валюті, вона їх не зраджувала. Е, якщо е, люди мають гривню, то е, я б не радив стрибати невеличкими відносно сумами туди-сюди, тому що, ну, грубо кажучи, вони будуть тільки втрачати Ну, різниця між курсами купівлі і продажу, якщо там сьогодні валюту купив, а через тижні продав, то, скоріше за все, нічого не виграєш, тільки побігаєш по цих обмінниках. І ну, я ж про це кажу, да, що маржа просто з'їсть.
Ну і мар- маржа все з'їсть.
Тому, ну, є можливість заробляти на облігаціях внутрішньої державної позики, є можливість заробляти на депозитах в банках, там непогані зараз відсотки, якщо порівнювати їх з темпами інфляції, які очікуються. Тобто у людей є достатньо багато можливостей. Я нагадаю, що відповідно до діючого законодавства на час військового стану повна стовідсоткова гарантія держави по усіх депозитах, вкладах в банках. Тому, ну, в принципі, нема проблем зараз зберігати ці гроші. Ну, але, чесно кажучи, ну, коли люди подібне чують, те, що я кажу, вони починають там морщити носа, там якось скептично ставитись. Ну, і в цей момент я хотів би закликати колег не надто вдаватись до жахливих заголовків, типу там курс буде там такий, сякий, хоча не зовсім мають підстави для цього. Я розумію, що такі новини дуже класно читаються, але чи є це чесним і обачним з огляду на ситуацію загалом?
Щодо с-, так, спож-, споживча інфляція, вона вже не, небагато часу залишається, але споживча інфляція, що з нею?
Кажи, кажи.
Наскільки я знаю, NBU закладав п'ять відсотків, у березні знизилася споживча інфляція до трьох і двох відсотків, і це рекордно низьке значення з ковідного дві тисячі двадцятого. Що відбувається зараз і чого варто, ну, як можна спрогнозувати на найближчі місяці ситуацію зі споживчою інфляцією?
Я думаю, що вона буде, ну, скоріше за все, за підсумками року дещо більше, ніж п'ять відсотків. Хоча п'ять відсотків – це та ціль, яку волів би бачити Національний банк. Але, ну, скоріше за все, до кінця року там здорожчання нафти, здорожчання пального, певні там коливання курсу, вони призведуть до того, що вона буде трошки більша, хоча є чинник, який може її уповільнити доволі серйозно, це робота наших аграріїв. Якщо в нас буде все окей з врожаєм і буде достатньо, як в минулого року, достатньо сільськогосподарської продукції вироблено, то, в принципі, ми, може, навіть і там в межах п'яти утримаємося, я сподіваюся.
Дуже, дуже непогано, але, на жаль, ситуація така, що впливає не тільки там кількість грошей чи курс, впливає, наприклад, на інфляцію ситуація з енергетикою. Ви ж розумієте, що будь-яке підприємство, яке має проблеми з цих причин, з повітряних ударів в Росії, з енергетикою, воно там закуповує генератори, там ще щось для того, щоб убезпечити себе від відключень. І, звісно, воно ці витрати перекладає в ціну. Тобто у нас
Мгм.
Угу.
не тільки там велика кількість грошей чи там впливає, ще впливає, на жаль, війна. Тому тут, так.
Дякую, пане Олександре. Тут мусимо ставити три крапки в цій розмові. Дякуємо за фаховий, як і завжди, розлогий коментар. Головний редактор журналу «GDENGI» Oleksandr Kramarenko гостював у студії програми сьогодні зранку. Гостював, звісно ж, віртуально.